Структурах одна лише погань, бандити, вампіри, дебіли, кліщі, бо елітні форми наших олігархів їх кормлять, вирощують день і вночі. Шоколадний барига збудував нам ATO, щоб знищити українця на ріднім Донбасі і згоєм зробити українця в Криму, щоб зад він просторніше мити в водах Чорномор'я. Ех, владо ти, владо, навіщо ж ти влада, якщо ти не знаєш життєвих народних основ? Кому же ти служиш? Народ тебе кормить, а ти його гробиш до корня оков. Хватит.
Спасибо.
Сейчас, подожди. Я вспомню и начало. Дай, дай. Як запах конвалій весною дурманить, так хочеться всім нам заможно пожить. І лише у нас, у твоїй Україні, владні структури не дають це зробить. Ми підемо на Майдан, зберемося всі разом, попросимо в Бога допомоги Його. Нехай лише Бог нам напророчить, як заможне життя українцям зробить. Заможне життя понесемо ми по світу, а райське життя ми збудуємо тут, на Україні своїй, і владні структури зберемо усі разом до кучі, віднесемо всі разом на історичний смітник. На смітник історії понесемо ми владу, на смітник історії понесемо її, владу цю погану, неспроможну владу, заможне життя українцям зробить. А як ні, людина ти безмозгла, іди трудись, життя віддай панам. Будеш йти додому, неси конфетку солоденьку для родичів і діточок своїх, щоб ви були послушні для панів. Дебіли!